Це відео надали бійці із 68-ї окремої єгерської бригади.
На сегодняшний день самое неприятное, что может быть, это наличие ракеты воздух-воздух, ну, противовоздушной, на расстоянии около 300 километров. То, что американцы сейчас собираются вроде как им поставить.
На ньому евакуація з тактичного напівоточення на Покровському напрямку. Наші бійці декілька днів стримували натиск ворога з трьох сторін. Але коли ситуація стала критичною, було ухвалено рішення про евакуацію особового складу із займаних позицій. На двох броньованих машинах «Макс Про» під шаленим обстрілом ворога нашим бійцям вдалося вийти без втрат. Саме на цих машинах стоять реби, які глушили російські ударні безпілотники.
Сили оборони завдали удару по аеродрому Морозовськ в Ростовській області Російської Федерації. Зафіксовано влучання в склади боєприпасів, там зберігались і авіаційні бомби, про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Ну і також були уражені резервуари з нафтопродуктами і також нафтобази Губкінська в Білгородській області також була уражена. А оцей аеродром Морозовськ, яку функцію він виконував?
На цьому аеродромі базується російська тактична авіація, переважно це фронтові бомбардувальники Су-34, які якраз використовуються для нанесення ударів з використанням коригованих авіаційних бомб, кабів. І безпосередньо на цьому ж самому аеродромі знаходився боєкомплект до Су-34, тобто каби. Окрім кабів там були і інші, там і ракети були, і інші боєприпаси, засоби ураження, але переважно саме там складувалося, був склад з кабами. Отже, удар був сконцентрований саме по цьому складу, тому що коли ми говоримо про нанесення ударів дронами, у росіян, на жаль, в такому випадку на великих відстанях, коли знаходяться аеродроми, в них є час на те, щоб перебазувати свої літаки з цього аеродрому в більш безпечне місце. В даному випадку це Моздок, куди вони перебазують одразу свої Су-34 або тримають їх в повітрі, допоки не закінчиться сама атака, сам нальот дронів камікадзе. І тому основною метою було саме знищення складу з кабами.
От мене цікавить ситуація в районі Торецька. Російські війська зараз докладають зусиль, як повідомив, зокрема, ось буквально сьогодні начальник Торецької міської військової адміністрації Василь Чинник. Він сказав, що росіяни зараз докладають всіх зусиль, щоб проникнути на територію самого міста, безпосередньо використовуючи різноманітні диверсійні групи. Тобто, я так розумію, що росіяни вже десь дотично біля самого міста.
Ну так, безумовно, тому що вони мали можливість просуватися в цей час, ну, наприклад, на сході торецької агломерації через такі населені пункти, як Північне, Залізне та Південне. А вони приблизно десь 2 тижні тому вперлись лобом в проспект Піонерів, паралельно якому йде залізниця, залізнична колія. І залізнична колія, вона використовувалась як штучна перепона. Це штучна перепона, яку насправді досить важко перейти, особливо з урахуванням того, що на півночі та на півдні з нашого боку по цій залізничній колії знаходяться ще дві штучні висоти. Це терикон шахти Північна, 40 метрів висота, і терикон шахти імені Артема, також 40 метрів висота. А за ними найбільша висота – це терикон шахти Нова, 80 метрів її висота. І таким чином утворено такий собі за залізничною колією трикутник висот, які можуть тримати ділянку під вогневим впливом. Але там проблема в тому, що там зелена зона, там зеленка, і дійсно росіяни намагалися з початку цього тижня користуватися для того, щоб прорватися за залізничну колію. На жаль, можемо говорити про те, що їм вдалося фактично з суботи на неділю прорватися в районі вулиці Тургенєва та Української вулиці і зараз закріпитися саме вже з іншого боку залізничної колії. Тобто вони таким чином можуть наступного тижня розпочати дії, диверсійно-штурмові дії вже напрямку до околиць самого міста Торець.
Угу. От цікаво, що виходячи із певної статистики тих офіційних даних, які ми отримували після шахедно-ракетних ударів за липень, то я помітив тенденцію, що росіяни менше використовували балістичних ракет у липні. З чим це може бути пов'язано? Чи не готуються вони до якоїсь такої масштабної ракетної атаки?
Ні, тут я з вами не погоджуюся. В них в липні якраз використання балістичних ракет 9М723 було приблизно на тому ж самому рівні, як і в червні. Тобто в них середньостатистичний показник – це в середньому 20-25 іскандерів, саме балістичних. А з іншого боку, в них було зменшення дозвукових крилатих ракет, використання таких як Х-101-555, а також КРМБ «Калібр». Їх дійсно вони використовували в невеликій кількості, і цілком можливо, що саме це і є процесом зараз накопичення на серпень, Тим більше, що в серпні, День Незалежності України, ми дуже добре розуміємо, що це може бути тригерною датою для Путіна, і він може видати відповідний наказ для терору України саме напередодні Дня Незалежності, в період, а також навіть після.
Якщо підсумовувати також липень місяць по втратах Російської Федерації, російських військових, наскільки ну, судячи знову ж таки з самого місяця, і як ми бачимо, як вони просуваються і які інтенсивні бойові дії йдуть, то втрати значно підвищилися. Про що це говорить? Що вони посилили свій тиск, що в них з'явилися певні ресурси?
Ні, в них, в принципі, залишається той самий показник ресурсу щомісячної мобілізації, який був станом на кінець травня та червня. Вони можуть компенсувати 35-40 тисяч втрат кожного місяця. І без, знову ж таки, розпочатку загальної мобілізації їм буде дуже важко в подальшому компенсувати втрати в нуль, тому що саме за липень втрати були трохи вищі, ніж 35 тисяч. Це вже середній показник знищених та поранених. Але в них є інші показники, які, ну, можна назвати такими собі абсолютними рекордами. Це кількість знищеної ствольної артилерії, саме ствольної, а не реактивних систем залпового вогню, що досягнуто в першу чергу високим показником нашої контрбатарейної боротьби і використання, відповідно, FPV-дронів як елементів полювання за їх гаубицями буксуємого типу. А також досить високий показник втрат автомобільного транспорту, тому що зараз автомобільний транспорт в них дуже часто виконує функцію не тільки логістичну, а навіть інколи і штурмову. Ну і два срібла – це спецтехніка, інженерна техніка, яку вони втратили, друге місце, досить високий показник втрат. Чому саме воно? Тому що коли вони просуваються, одразу просуваються інженерні підрозділи, які готують відповідно для них позиції, які займаються різними задачами, починаючи від дистанційного розмінування до дистанційного мінування і так далі, і так інше. Тому і втрати вздовж лінії боєзіткнення в них досить високі показники. Тому, в принципі, от така картина зараз з втратами, але такі показники, як ОБТ, основні бойові танки та ББМ, вони зараз не демонструють якихось великих таких меж, позначок. Чому? Тому що вони майже першу половину липня намагалися максимально економити в штурмах механізовану компоненту ОБТ і ББМ. З другої половини липня вони тільки почали більш інтенсивно під час штурмових дій використовувати механізовані бойові машини. І тільки під другу половину липня ми побачили ось це збільшення, але не рекордне.